Наступний проєкт, як зі старої вішалки зробити класну оновлену за допомогою матеріалів TopPlast. Спочатку відкручуємо крючки. Далі шліфування наждачкою. Продовжуємо зачищувати. Ще залишилося отут тільки по кутках і на краях. Ось беру лак TopPlast поліуретан, десь 70 грамів, тобто сюди треба ще 14 грамів компоненту Б. Буде 84 грами. Нормально. Додаю стільки ж розчинника. Ось. І розмішую за допомогою шпателя. Я одягнув рукавички, бо лак TopPlast поліуретан настільки потужний, що потім тиждень не відмивається з рук. І наношу на поверхню, на прошліфовану. Так, це тільки що наніс на поверхню лак TopPlast поліуретан. Ось такий результат. Все прикрутив на місце, відшліфував і покрив лаком TopPlast поліуретан мат. Тепер воно не боїться ні води, ні вологи, нічого. Можна мити чим завгодно. Ну і пилюки, звісно, не боїться.